Реалії війни змушують українців готуватися до зими без світла і тепла. У кожній сім'ї розуміють, ця зима може стати найхолоднішою. Через імовірні планові та аварійні відключення може не бути електроенергії. Втім, мешканці Вараша до цього готові.
Все, що треба, вже ніби придбали таке, що необхідне. Там для, якщо не буде світла, свічки там є, електричні ліхтарики є. Ну, горілочка є газова, якщо не хоча б чай скип'ятити. Біля нас недалеко вже пункт незламності є, то будемо туди ходити, можливо, за допомогою, якщо треба буде.
Містяни зізнаються, усвідомили, що треба готуватися до складних часів після того, як у їхніх домівках вперше вимкнули світло. Молоді мами на випадок надзвичайної ситуації продумали план дій.
А у мене маленька дитина. Так як у нас електроенергії в місті не буде, не буде тепла, не буде світла, ми і їсти зготувати не зможемо. В село. І все, наш вихід. Пічка є, це саме головне, що можна приготувати їсти. Там і водичку підігріти можна, і чайок тепленький зробити, зігрітися в будь-якому випадку можна.
Українці спокійно і з розумінням ставляться до тимчасової відсутності благ цивілізації.
Головне, щоб вода була, да і все, а то таке. Світло можна потерпіти пару днів. Що війна йде, що зробиш?
Більшість українців запасаються приладами, якими раніше не користувались – туристичними плитами та газовими пальниками.
Ще донедавна з ними мали справу переважно туристи, а вже зараз громадяни несуть їх у свої домівки і навіть не підозрюють, що вони можуть вибухнути або отруїти газом.
Якщо ви придбали газовий пальник, зверніть увагу на поради, які допоможуть не нашкодити собі та рідним.
Використовуйте пальник тільки в приміщенні з вентиляцією. Обов'язково тримайте балон з газом якнайдалі від прямих сонячних променів. Не залишайте його працюючим без нагляду і не дозволяйте користуватися ними дітьми.
Зараз в Україні великий попит на генератори, адже вони є безперебійним джерелом живлення. До їх застосування також існує ряд застережень, яких важливо дотримуватися, щоб уникнути пожеж.
Використовуйте генератори тільки на свіжому повітрі, бажано за декілька метрів від вікон та дверей. Не зберігайте поруч запас палива. Забороняється об'єднувати генератори у замкнуте коло.
Заборонено підключати бензогенератор до електричної розетки і використовувати його в умовах підвищеної вологості. Отож, дотримуємося правил пожежної безпеки, пристосовуємося до нових побутових умов і загартовуємося у своїй незламності.
Готові померзнути, готові побути без світла, тільки без москалів.
Як заради нашої перемоги ми готові зіштовхнутися зі всіми нашими трудностями.
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».